Сьогодні в нас на каналі невеличкий відеоогляд фрезера Grand. Ось так він виглядає. У роботі використання в мене був років 6. Використовував його як вручну, але більше часу він був вмонтований у стіл. Це бюджетний фрезер. Від нього не слід очікувати чогось більше. Але для моїх цілей і для своїх грошей він відпрацював. Ну і зараз він також в робочому стані. Були замінені підшипники, це верх, це верхній, нижній, ну, щітки. Щітки не будемо рахувати. З плюсів це його ціна, скажімо так, доступність. З мінусів з часом з'являється люфт на направляючих. З часом приклинює, буває направляючий, якщо користуватися вручну. Зараз попробую показати. Гадаю, видно його люфт. Але коли він вмонтований у стіл, цей люфт не заважає, його немає, бо фіксується він своїм фіксатором, я фіксую, і домкратом він фіксується ще знизу. Тому люфта немає. Фіксатор це його рідний, він з часом погано держить, не дуже фіксується. При зусиллі можна його попустити, якщо працювати вручну. Якщо в столі його піддержує знизу домкрат, він не опускається. Скажімо так, для роботи в столі, в принципі, за свої кошти він підійде, користуватися можна. Для ручних робіт також можна, поки новий. Але з часом, якщо його обслуговувати, замінити підшипник, люфта тут не буде. Але у направляючих з люфтом, напевно, не поборотись. Краще вже для більш професійних цілей купувати інші моделі, інші фірми, але для початківців, для новачків, я гадаю, саме те, що треба. На каналі, до речі, є відео, я його зараз доповню про свій стіл, але він трошки був недороблений, не хватало одного елементу. Зараз я покажу. Перед цим не забуваємо підписуватись, ставити лайк. Ось доробив я домкратом, який його піднімає. Ось так він фіксується. Кому буде цікаво, запитуйте. Покажу детально, як його фіксувати. Домкрат нам допоміг з точністю, з виставленням фрези точ-точ, як нам потрібно, до міліметра. Тому з домкратом дуже виходить краще. Ну а ми продовжимо оглядати наш фрезер. Тому для початківців я б порекомендував цей фрезер. З ним можна попробувати, потренуватись. Якщо ви хочете даний фрезер придбати для стола, я гадаю, що в столі використовувати його можна. З часом прийдеться обслуговувати це. Ну і щітки не буду рахувати. Підшипник верхній, нижній. Фіксатор для відкручування, для зміни фрез. Хотів би ще на ньому зупинитись. Він також виходить з ладу, але ремонтується доволі примітивно, легко. Тому зараз навіть спробую показати. Відкривається ця кришка, відкручується. Достаєте сам фіксатор, той, що був по заводу, підбираєте по діаметру частину від сверла такого ж діаметру і вставляєте. Це я раз замінив, і мені його надовго вистачило. Більше я туди не лазив. Цей фіксатор, повторююсь, з часом погано держить, але для стола підійде. У руці доволі зручно сидить. Потужність 2,2 кВт. Є точно такий, але потужність 1,9 або 1,8, якщо не помиляюсь. Але в ньому йде цанга 6 і 8.
Я взяв більш потужний 2,2. По потужності я гадаю, що доволі так приблизно до правди. Тому кому цікаво, в принципі, можна використовувати. Але для професіональних цілей, для більш професійного використовування, для ручного використовування раджу, його не дуже раджу. <laughs> Раджу інші моделі фірми. Так, зараз під'єднаємо до мережі. Працює він гучно. Зараз зафіксуємо телефон. Так, під'єднали до мережі. Ось. Якось так. Зараз ще раз. Якось так. Тому не забуваємо підписуватись, ставити лайк. До речі, якщо є якісь запитання по столу, дивіться на каналі. Якщо нові запитання, питайте, зніму відео. До зустрічі!